Розділ 3, §7. Еволюційні процеси останніх тисячоліть. Протягом останніх 30 тисяч років колискою цивілізації була Месопотамія, Межиріччя, сучасний Ірак. Це був на початку Едемський сад, куди прибули з місією вдосконалення людської раси Адам і Єва. За кілька тисяч років започаткувалася повноцінна раса адамітів, нащадків дітей Адамових. Такі чоловіки й жінки, що вийшли з цього регіону, неймовірно пришвидшили культурний і науковий прогрес на Урантії. Вони не забували про своє планетарне призначення і направляли своїх кращих посланників різним навколишнім земним расам. Найвищого розвитку адаміти зазнали в часи розквіту Атлантиди, асимілювавшись там з потомками атлів із Плеяд. 20 тисяч років тому адаміти були справжньою нацією, що об'єднувала до 5 мільйонів душ і їх потомків, що злилися з сусідніми народами, найбільше з єгиптянами, китайцями та атлантами. Близько 15 тисяч років тому адаміти розповсюдились і злилися з місцевими племенами по всій планеті. В цей час змішана з негроїдною раса адамітів закріпилася в Єгипті і пізніше стала наступницею високої культури Межиріччя. Народи Індії не розвивалися в той час, а от жовта людина поступово об'єднувала свої володіння в Центральній і Східній Азії. Південної Америки досягли лише 132 адаміти, і в результаті змішаних шлюбів з аборигенами Андів вони поклали початок древньому роду правителів інків. Покидаючи Месопотамію, включно 6 тисяч років до нашої ери, адаміти постійно скорочували біологічний резерв своєї батьківщини та одночасно суттєво укріплювали сусідні народи. Вони приносили з собою ремесла, мистецтво, музику, гумор і дух пригод. Основна маса останніх уродженців Месопотамії вступила в Європу через Кавказ і Каспійський регіон, зливаючись на своєму шляху з місцевою елітою. Тільки 5% адамітів відмовились покинути свої домівки в Межиріччі. Адаміти, які прибули до Індії, злилися там з нащадками лемурійців, що вижили після загибелі їх континенту, і стали засновниками кастової системи в індійській культурі, хоча це протилежно відрізнялось від доктрин Едемського саду.
Самі адаміти стали там вищою кастою брахманів. Численне населення Індії опинилося у полоні марновірства та забобонів примітивних релігій. Тому Індія так і не змогла створити високорозвинену цивілізацію, що мала б бути там в ті часи. Між 25 і 5 тисячоліттями до нашої ери, проміжок 20 тисяч років, найбільш розвинутими масовими цивілізаціями на Урантії були Атлантида до її загибелі та Китай. Атланти у своєму розвитку зазнали сильного впливу прибульців з Плеяд і анунаків, тому їх технології ні з чим було й порівняти на планеті. А от жовта людина найпершою досягла національної солідарності, широкомасштабної культурної, соціальної та політичної цивілізації шляхом внутрішньої миролюбності. В цей період китайці належали до числа найбільш духовних народів світу. Поклоніння єдиній істині довго давало їм перевагу перед іншими расами. Китай рухався вперед під впливом релігії, свято поважаючи істину як вище божество. Це спонукало китайців до вивчення законів природи та потенційних можливостей людини. Китайці почали будувати міста на річках 10 тисяч років тому завдяки саме адамітським переселенцям. Расове змішування адамітів з китайцями призвело до виникнення більш різносторонньої раси. Північні китайці отримали адамітської та лемурійської спадковості стільки, що вона послужила відокремленню цього етносу від Китаю, і це призвело до появи корейської та японської націй. Японці й зараз вважають себе прямими нащадками лемурійців. Китайці поступово витіснили на північ по лінії узбережжя червону расу потомків атлів, що вижили після загибелі Атлантиди. В майбутньому це стали народності якути, евенки, чукчі, корінні індійці Північної Америки. Між IV і V тисячоліттями до нашої ери завершилось політичне об'єднання жовтої раси. Поклоніння пращурам, розповсюдження писемності, відсутність необхідності у військових діях протягом тисячоліть перетворили цей народ на вкрай миролюбну націю.
Розвиток писемності та відкриття шкіл дало поштовх до розповсюдженню знань. Але розвиток релігії ускладнився поклонінням духам природи та деяким рептильним богам. Хоча істинна уява про єдиного Бога залишалася завжди у поклонінні верховному божеству Шанді, богу сонця. У Китаї сім'я отримала таку соціальну значущість і навіть релігійне значення, які були знайомі лише небагатьом іншим народам. Через поклоніння сім'ї у них з'явились наступні фактори збереження цивілізації. Це збереження власності та багатства, використання сукупного досвіду кількох поколінь, ефективне вивчення дітей наукам і мистецтвам минулого, розвиток сильного почуття обов'язку, укріплення моралі та підсилення етичного сприйняття. Така древня цивілізація жовтої раси збереглася у віках. Пройшло три десятки тисячоліть з часу перших успіхів китайської культури. Це найбільш цільний приклад безперервного прогресу аж до наших часів. Навіть з керівничою комуністичною партією Китай вступив у активну фазу боротьби за вічний прогрес і показує всьому світу зараз неабиякі результати. З Месопотамії багато адамітів попали в Європу як торгівці, мандрівники, воїни або проповідники. Пристрасть до пригод і альтруїзм спонукали адамітів природним шляхом обрати спілкування з народами Європи. Кращі з європейців прагнули та вважали за честь з'єднатися сімейними зв'язками з нащадками Адама. Ці раси притягувало сексуально. Вищим бажанням кращих європейських жінок тоді було добитися уваги адамітського чоловіка і навпаки. Такі спілки укріпляли нову європейську культуру. 20 тисяч років тому європейська цивілізація унікальним чином об'єднувала в собі енергію і майстерність місцевої кроманьйонської людини з творчим початком адамітів. Європейці на той час займалися мисливством, рибальством, збиральництвом і примітивним землеробством. Вони вміли зводити зруби з дерева, будувати чудові човни та виготовляти кам'яні знаряддя праці. Ранні атланти до льодовикової епохи жили на своєму материку відокремлено і вели простий природний спосіб життя, поки що не орієнтований на технології.
18 тисяч років до нашої ери проходження Нібіру занадто близько до Землі викликало зміщення полюсів, внаслідок чого Атлантида і вся європейська північ зазнали різкого обмерзання. Величезна кількість населення загинула. Всі, хто вижив, мігрували на південь або пішли у внутрішню землю, де знайшли тепло і прихисток. В сьомому тисячолітті до Христа в Європі з'явилися безжальні вершники з регіону Південного Приуралля. Це були арійці, нащадки гіперборейців. Вони пройшли всі руські рівнини, асимілюючи кращі елементи праслов'янської раси та винищуючи найгірші. До Скандинавії вони дійшли вже однією нацією. Це були пращури нордичних рас, праотці скандинавських, германських і англосакських народів. У південноєвропейських мовах зустрічається багато слов'янських коренів. Арійці швидко витіснили і знищили останніх кроманьйонців, і на початок п'ятого тисячоліття до нашої ери біла раса вже панувала на всій території Європи. Північні руські рівнини з давніх часів займали предки чистокровних слав'янських народів, потомки тих же аріїв з Гіпербореї. Середню Азію і південь руських рівнин до сучасної Москви здавна заселяла нерівномірно змішана з жовтою арійська раса. До часів війни з армією Наполеона вся ця територія називалася Тартар. Це добре зображено на давніх картах і описано в різних історичних документах. Нащадки атлантів, що вижили після того, як їх материк пішов під воду, 7-6 тисячоліття до нашої ери проживали в Шумері, в Єгипті, на Близькому Сході та в Греції. Владущі династії в цих центрах культури були потомками анунаків і атлантів, світловолосих і блакитнооких. У Шумері для звичайних людей прибульці анунаки 7200 років до нашої ери поставали богами. Вони були в половину вищі зростом і мали невидані на той час технології, що здавалися жителям Шумеру чудесами.
В Біблії вони описуються як нефіліми. В результаті схрещування і застосування генної інженерії анунаки породили когорту напівбогів, місцевих правителів з видовженими черепами та 24 парами хромосом у ядрах клітин, на відміну від простих людей, у яких їх 23 пари. Коли Шумер, тобто Месопотамія, зазнав повільного занепаду, центр цивілізації перемістився в стародавній Єгипет. Тут влада також легко перейшла до напівбогів, фараонів, бо їх відразу ж сприйняли за таких, за їх зріст і розум. Малюнки, фрески й особливо статуї зображують фараонів удвічі вищими за простих єгиптян. Є матеріальні докази, що цариця Нефертіті та дві її дочки мали зріст приблизно 3,5 метри, а чоловік Нефертіті, фараон Ехнатон, мав зріст 4,2 метра. Такого ж зросту був і фараон Тутанхамон, зять Ехнатона. Також негласно підтверджено, що бюст Нефертіті з Державного музею в Берліні та бюсти її дочок в Каїрському музеї виконані в натуральну величину. А вони дійсно величезні. Коли занепад прийшов і в Єгипет, правителі, які поступово понизили свій градус елітності через шлюби зі звичайними представниками місцевої знаті, звідтіля переселились у Грецію. Греція була країною з найвищою культурою свого часу. Греки були не тільки найбільшими колонізаторами, а й найкращими вчителями, філософами, спортсменами та художниками. Поза своєю державою вони заснували велику кількість аванпостів своєї культури. Так історично склалося, що на світогляд і релігію жителів стародавнього Єгипту та Греції величезний вплив мали прибульці із системи Сиріусу. І весь пантеон грецьких богів, міфи про яких ми вивчаємо у школі, це сиріанці із сьомого виміру, втричі вищий рівень частотної вібрації матерії, ніж наш. Пізніше, коли центр цивілізації перемістився на Апенніни, стародавній Рим, тих самих богів перейменували в римській культурі на свій лад. Це Зевс, Юпітер і так далі.
Нащадки напівбогів фараонів з пониженим градусом елітності продовжували правити по всій Європі, Передній Азії та на півночі Африки. Правлять вони й по сьогоднішній день, але вже залаштунково. Вплив потомків Адама та прибульців з різних куточків галактики призвів до таких досягнень цивілізації, які за відносно короткий час перевищили прогрес людства за його майже мільйонну історію розвитку. Мандрівний торговець зробив для розвитку цивілізації більше, ніж решта інших факторів разом взятих. Військові захоплення, колонізація, місіонерська діяльність та інше. Торгівлею тісно пов'язані розвиток ремесел і прикладних наук. Ми вже відмічали ту негативну роль, яку анунаки зіграли в процесі розвитку нашої цивілізації. Почалося з того, що 97 тисяч років до нашої ери, захищаючи свою власність, вони втрутились в експеримент «Зірковий посів», створивши штучну автономну електромагнітну решітку навколо планети. В результаті цього акту людина розумна залишилась з двома матеріальними нитками ДНК, втративши 10 світлових нематеріальних. Ще ми знаємо, що планета Нібіру входить в сонячну систему з періодичністю 3600 років. І ось чим ознаменувались останні 7 відвідувань Мардуком нашої сонячної системи. 21 600 років до нашої ери. Анунаками на місяці створюються транзитні станції. 18 тисяч років до нашої ери. Перші поселення анунаків на Урантії, на півдні Африки. Там були створені колонії темношкірих людей-рудокопів, що добували анунакам золото. 14 400 років до нашої ери. Анунаки приземляються в Атлантиді та спричинюють розбрат серед верховних жерців, які розділилися на світлих і темних. 10 800 років до нашої ери. Через експеримент анунаків і темних жерців з надпотужними енергіями Атлантида щезає в океані. 7200 років до нашої ери. Анунаки висаджуються в Месопотамії та втручаються в життя цивілізації шумерів. 3600 років до нашої ери. Дії анунаків призводять до занепаду стародавнього Єгипту, цивілізація якого була створена набагато раніше сиріанськими та плеядіанськими емісарами світла.
Час нуль. Початок нової ери. Час посвячення сина Михаїла в образі Ісуса Христа. Михаїл спеціально вибрав нашу планету і час втілення, щоб мати змогу протистояти можливому інформаційному хаосу через прибуття анунаків. Але Нібіру пройшла далеко і висадки не відбулося. Дари в лапках анунаків, технології та знання, що покращували життя на планеті, не були безкорисними. Вони давали подачки людській расі, щоб здобути світове панування. Чи могли, наприклад, шумери чекати від богів такої поведінки? Чи раніше в ідилічній Атлантиді могли безпечні жерці уявити собі, до чого призведуть дарунки анунаків? Суть планети Нібіру – це агресивна сила, що атакує. Анунаки – наполовину рептилоїдна раса. І це дає можливість нам зрозуміти, чому вони нав'язали нам поведінку, що направлена на виживання. Розділяй і володарюй, захищайся або тікай. Ось у чому виражається холоднокровна рептильна сутність.